Друзі, ви взагалі помітили, що зникла людяність. Дружба стала абсолютно комерційним якимось питанням. Влада втратила всю честь, совість, абсолютно, от повністю наглухо, Починаючи від тих, хто вверху закінчується. Такими взагалі там, ТЦК поліція, хто це, взагалі, що це за органи. Розумієте, це якісь інституції. Повністю, ні моралі, нічого. Люди вже боються. Комусь відкритись, бо сусід для сусідів здають і так далі, ті, хто в еміграції взагалі хапанули у цієї культури європейської, неважливо, американська, неважливо, бо ставте от плюс коменті, не де в світі ніде, блін в світі немає такої культури дружби, ну це вже всі зрозуміли, як у нас було, бо дружили просто, щоб дружили, бо чесний, бо бо, бо просто чесний, бо це твій друг. Ті, ти ж не можеш з другом бути нечесним, розумієте? А коли всі почали іммігрувати? Всі побачили цю культуру, що тут ну дружба це зустріч друзям, як бізнес-треча. Бізнес-треча, пані. У них так поки вони ще тут підлітки, а ще більш-менш, а потім у них тут все дуже так прагматично, дуже все розписано. І ми чого ми це нахапались? Українці перестали дружити з один з одним, бо просто дружить. А почали всирати. А що ти за кордоном? А чого ти не на війні? А чого ти, якщо на війні не помер? А чого донатиш? А чого не донатиш? А чого не державною? І люди взагалі не розуміють, що якщо ми зараз не об'єднаємося, не будемо товаришувати, нам, друзі, пизда. Я перепрошую за слово, але нам пизда просто. Як тим, що в Україні, так і тим, що за кордоном. І і обом теж треба дружити, а не всирати один одного. В чому біда? Влада в Україні показала, що вона без принципу наглухо просто. Наглуха. Чудять, що хочуть, і їм за це нічого нема. Ну це поки що, типу, але ж ми бачимо, нічого нема. Тут же всі, у кого хоч трошечки влади, такі як Мусара, ТЦК, почали гнуть якусь свою таку лінію, побачили, що теж їм за це нічого нема. Почали оце по 5-10 тисяч доларів давати, щоб їх з бусіка когось випустили. Їм опять за це нічого нема, І вони далі починають. Ви ж бачите, ну, вся людина, всі принципи втрачені. Дивіться, я ще раз кажу, що я ж не проти мобілізації, але я за закону мобілізацію, щоб все було чесно. І люди вже не знають, кому в Україні довіриться з тих же сусідів, бо, наприклад, тебе сусідка Марія Іванівна. І Марії Іванівна чоловік помер на війні якого теж отак знає закинули в бусик і відправили туди на м'ясо, і він там помер. І Марія вона сидить, і начебто все розуміє і так далі. А всередині в неї дуже болить, дуже болить. І вже купа випадків було, коли сусіди, сусіди здавали і так далі. Навіть там розмови було, що і гроші за це отримати, але це не так важливо. Тут у кожного своя біль, розумієте? І люди втратили єдність настільки, що готові просто, грубо кажучи. Перемісить в м'ясорубки один одного, щоб якісь в моменті своєї цю біль емоції десь виплеснути. не розуміючи, що чим далі ми будемо це робити, роз'єднуватись, втрачати людини і так далі. Тим ближче ми до кінця взагалі української нації. Ми можемо дійти до того, друзі, що колись про нас будуть а, ну як кримські татари. Знаєте, я дуже люблю кримських татар. От був в туреччині, там співав з ними, розмовляв, концерти давали для них. Дуже класна нація, але ж бачите, що з ними зробили. Зараз на їх чися музеї, концерти, фестивалі роблять на їх пам'ять. А може бути таке, що й про українців буде таке. По нас буде так мало, що нас буде, ну як грубо кажучи, ЮНЕСКО в червоній книзі будемо оберігати залишки історії української колись розвинутої цивілізації. Ну отже, друзі, потім дивіться, нам зараз потрібно неймовірно триматися один одного, де вони були за кордоном в Україні. І так само українці за кордоном і в Україні мають один одного триматись. Бо все, що робить зараз українська влада, і всі, хоч хто, хто хоч трошечки влади має в Україні, взагалі абсолютно в нуліну не зацікавлені в тому, щоб в Україні і українців було все добре. Є там хороші, але їх дуже швидко глушать. Бо е, хороші ж хочуть, щоб хорошо було, а коли хорошо, то заробить не можна, напиздити це все. Понімать така от ситуація. А ми з вами, як напризволяще, кинуті е, пропаганди їхні надивились, е, в щось повірили. з один з одним всі пересрались. І тепер всі, отак, як як одиночки, розорвані. Не одне ціло, не одне сильне, розумієте. Нам треба один. Це ж їхня задача була нас з одного сильного народа, отак всередині, блін, погасити, як грубо кажучи, топором на мілкі кусочки поробити, щоб ми а, поодинці нічого не могли зробити. Розумієте, сильних навіть вже повбивали самих таких класних, патріотичних всіх, хто могли б якусь революцію зробити, чи щось ще а, або вже помирали, або ще досі там воюють. Да? І народ давайте теж доб'ємо налогами всім зробимо, так, що зашугаємо їх. Якщо ми один з одним не будемо триматися, друзі, ви зрозумійте, що нам треба сплатитися і бути проти теперішньої системи і влади всім разом, а не десь їм там потакати, подгінати, слухати їх закони, цей телемарафон. Боже, та вже я не знаю, в якому бункері треба сидіти, щоб не зрозуміти, що ворог всередині такий самий, як зовні, тільки щоб є інакше, розумієте? І де ви не були? За кордоном? Об'єднуйтесь, дружіть просто так, гуляйте, ходіть без цього комерційного подтекста. Розумієте, це наша сила українська була завжди допомагати один одному щирими, будь і так далі. І розумію, що влада нам показала, що хуй вони в солі. Я дуже перепрошую за мати, але я не можу нічого інакше підібрати. Хуй вони в солі за всі наші донати, за всю нашу допомогу і так далі. Ще й згори лопатою по хребті дадуть. І ми оце на них надивилися і думаємо, якщо вони так, так і ми так будемо. А не, немає так бути, друзі. Трошки в собі біть, людяні знайдіть, принципи, мораль. Будьте чесні один з одним. Дуже важливо. Бо ну уявіть, що з нами буде далі, якщо ми це зараз не зробимо. Тримайтесь, друзі, тримайтесь. Бо буде піздець, якщо ми це не зробимо. Все, я з вами на зв'язку чекаю вас в коментарях, що ви про це скажете. Папа, друзі, везу зараз автівку ще одну в Україну для ЗСУ. Вже третя за місяць, так? Да? Ну так, стараємося, стараємося.